Приєднується до нас на включенні Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо, пане Станіславе.
Вітаю вас.
От після того, як закрили метро, відбулися обшуки в компаніях, які обслуговують метрополітен і дотичні до його роботи.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от в якому, на якому зараз етапі це розслідування і е, чи буде воно, воно, чи бачите ви якесь завершення в найближчому майбутньому, чи це все розтягнеться ще там щонайменше на рік і, власне, розслідування ніяк же ж не впливає на ремонт, чи, можливо, впливає?
Так, дійсно, нещодавно правоохоронці повідомили про те, що, ну, по-перше, було проведено повторний огляд як е, певних ділянок метро всередині, так і ззовні, зверху, тому що також є певні припущення і думки про те, що зовнішні фактори, в тому числі на сьогодні, і зазначається про можливий вплив е, і руйнування в зв'язку з е, ну, прильотами, з атаками нашого ворога, так, тому що, відповідно, це ну, потужні удари, які можуть відобразитися. Тому я, ми бачимо, що правоохоронні органи також розглядають і ці версії. Було проведено огляди з експертами одно, зразу для того, щоб в подальшому ці експерти могли проводити відповідні експертизи. Також правоохоронці зазначили про те, що вже призначено комплексну будівельно-технічну експертизу, куди додатково, я розумію, що будуть направлені зібрані під час огляду матеріали. І дійсно ви звернули увагу, що правоохоронці саме провели обшук. І тут важливо відмітити з практики, так? Правоохоронці насправді мають ряд методів, щоб отримати ту чи іншу документацію, починаючи від звичайного запиту від правоохоронного органу про отримання інформації і закінчуючи е, навіть тою самою ухвалою про тимчасовий доступ. Е, найбільш таким серйозним втручанням, найбільш сильною слідчою дією є обшук. І обшук в даному випадку дійсно, як ви зазначили, проводилися в певних підрядників, структурних підрозділах Київської міської державної адміністрації. І мені видається, із практики можу зазначити, що коли правоохоронні органи приходять з обшуком, вони ну, прогнозують можливе певне втручання тих чи інших осіб, чи знищення відповідно якихось доказів, документів. І саме тому одночасно, що варто також відмітити, було, було проведено обшуки в ряді компаній, які так чи інакше можуть бути причетні до скоєння, якщо там буде виявлений склад злочину. Так? Що стосується строків, ну, по динаміці, яка на сьогоднішній час відбувається, я бачу, що кримінальне провадження рухається доволі впевнено. Все буде залежати від того, наскільки оперативно експерти зможуть опрацювати величезну кількість даних, яку отримають. І вже по факту, по результату експертизи, вже можна, вже можна буде говорити про те, чи було вчинено кримінальне правопорушення, якщо було вчинене, то ким.
А чи можна з того, з тої інформації, яку маємо на сьогодні, з відкритих джерел, за цих справ, говорити про причетність або якусь відповідальність очільника київського метрополітену? Тому що дуже багато людей в мережах йому закидають, щоб він уже подавав у відставку, мовляв, не догледів, не додивився. Чи можна зараз йому щось закидати такого ж типу?
Чи тут варто розділяти питання експлуатації метрополітену і питання будівництва?
От насправді на ці всі питання, дуже вірно ви зазначаєте, на ці всі питання буде можливо надати відповідь по результатам проведення експертиз і які висновки дадуть експерти. Припустимо, що експерти зазначать, що були допущені певні е, помилки, так, чи навпаки там грубі порушення, чи закуплені матеріали, за, які не відповідали цим технічним завданням, і в результаті цього сталися оці, ці, ця аварія, яку ми маємо на сьогодні. Тоді, відповідно, правоохоронці будуть націлені на тих, хто споруджував е, цю е, ділянку метрополітену, і вже розслідувати в цю частину. Якщо експерти зазначать, що було збудовано належним чином, порушень не видно, однак е, при експлуатації не дотримано ряд вимог, зокрема, що стосується е, там посилення цієї ділянки метро, певних технічних, е, технічного обслуговування, так, тоді це вже відповідно будемо, може, можна буде говорити про певний, про порушення осіб, які були відповідальні за експлуатацію. Однак, дійсно, вірно ви звернули увагу, чи можна говорити про якусь причетність, наприклад, очільника, так, Київметрополітена. Знову ж таки, з досвіду можу зазначити наступне, що, зважаючи на ту внутрішню документацію, яка наявна в цьому комунальному підприємстві і загалом в цих структурних підрозділах ка ем де а, можливо буде встановити, яка особа була відповідальна за той чи інший напрямок. І, на жаль, в такого роду кримінальних провадженнях, таким, якщо так можна виразитися, цапом відбувайлом, найчастіше виступають певний якийсь інженер або там керівник якогось підрозділу, відділу, який був відповідальний за цей чи інший напрямок. І фактично дійсно притягнення, якщо буде встановлено наявність в його діях складу злочину, зокрема триста шістдесят сьомої службова недбалість, то притягнення його до відповідальності, ну, насправді, я би не сказав, що буде яким певним успіхом цього кримінального провадження чи вирішення проблеми загалом.
Що ж, тоді будемо очікувати результатів цих експертиз. Дякуємо вам.
Спасибі.
Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на зв'язку і говорили про розслідування щодо київського метрополітену.